Друзі, усім привіт! Я українська співачка Юлія Рознан, і сьогодні, користуючись нагодою, хочу привітати усіх причетних з Днем інженерних військ України. Дякуємо вам за вашу роботу, дякуємо вам за вашу наснагу, дякуємо до любов до своєї країни. Пам'ятайте, ми вас любимо і ми вам дякуємо. Зі святом!
Всім привіт! Я Світлана Тарабарова, приєднуюсь до привітань з Днем інженерних військ України, всіх захисників та захисниць. Дякую за вашу віддану роботу. Бережіть себе, бережіть нас. Вірю в Україну всім серцем. До зустрічі! Повертайтесь додому живими, з перемогою. Обіймаю.
Всім великий привіт! Сьогодні хочу від щирого серця привітати інженерні війська українські і побажати вам щастя, здоров'я, успіхів, слави і сказати вам велике дякую за все те, що ви робите, і за те, що ви щодня приближуєте нашу перемогу. Дякую вам велике. Зі святом!
Вітаю вас із професійним святом Днем інженерних військ України. Хлопці, головасті, <laughs> найрозумніші, найгероїчніші. Дякую вам за вашу роботу, за вашу найнебезпечнішу роботу, за всі саперні роботи, за всю інженерну розвідку, за все, що ви робите для нашої країни. І з святом всім нам вижити і дістатися до тієї перемоги, побачити її першим на власні очі.
Хочу привітати наші інженерні війська з професійним днем. Я, Руслана, зичу вам сьогодні неймовірної сили, витривалості, енергії, драйву. Я вірю, як ніхто, як і всі українці, мабуть, вірю, що ми непереможні, що перемога найближчим часом настане. Я молюся за вас і просто передаю енергію з мого серця. Енергію і любов. Щиро ваша Руслана.